Несподівані погодні зміни на початку серпня ми вже встигли помітити. За золотоніським кліматом останній місяць літа зазвичай найтепліший у році. Проте цього разу серпень розпочався з прохолоди. Минулі вихідні порадували довгоочікуваними дощами. Найбільше опадів випало у Каневі та Жашкові. Золотоношу теж покропило, місцями навіть добряче залило. Холодний атмосферний фронт приніс дощі та охолодив повітря, знизивши температуру до рівня кінця серпня. На цьому тижні ми очікуємо звичайну серпневу погоду з прохолодними ранками та теплими днями. Дощі будуть локальними і невеликими, за винятком середи, коли очікується більше опадів. Прогнози щодо 40-градусної спеки не підтверджуються. Максимальні температури піднімуться до 33 градусів. Переважатиме звичайна серпнева погода з рясними росами, прохолодно-комфортними ранками 13-16 градусів, денними 27-30 градусів та локальними грозовими дощами із щоденним лімітом не більше 1-3 мм. Відчувається і скорочення світлового дня. Так, за перші 5 днів серпня він скоротився на 13 хвилин, а за цей тиждень зменшиться ще на 19. Літо біжить назустріч осені. Щодо агрометеорологічної ситуації, то похолодання та дощі незначно вплинули на умови та формування врожаю. На багатьох площах все ще не вистачає вологи, а на Смілянщині ґрунтова засуха триває вже 4 декади. З нагоди прийдешнього яблучного спасу бажаємо вам гарного врожаю, злагоди та миру Україні. Дякуємо, що залишаєтеся з нами.